Доброго дня, шановний другий курс! Сьогодні ми з вами останній раз спробуємо здійснити групування, коли нам директивно надають величину інтервалів. А це у нас було і минулого разу, і на сьогоднішній парі таке буде. І ще, ви в курсі, що ви цього семестру пишете курсову роботу. От я хочу вас трошечки занурити в такі так звані теоретичні моделі, для того, щоб ви хоча б на спрощеному прикладі зрозуміли, що це таке, що вам потрібно і так далі, і тому подібне. Тому поїхали. Фото таблиці я вам окремим файлом в Moodle скину. Подивіться, будь ласка, що зараз буде відбуватися. Дивіться, в мене 30 спостережень. От 15 по порядку здесь, 15 по порядку здесь. В мене дві ознаки. В мене перша ознака – це середній бал якості ґрунту. І друга ознака – це врожайність озимої пшениці, яка має одиницю виміру центнер на гектар. Так, дивіться, що мені потрібно буде? Мені потрібно буде здійснити аналітичне групування. Це із статистичної точки зору. Якщо ми будемо розглядати це дослідження більш широко, наприклад, я пишу курсову роботу, так? І я хочу дослідити, яким чином одна величина залежить від іншої величини. Ви будете плясати від теми вашої курсової роботи, так? Тобто у вас чітко в темі буде сказано, що дослідити вплив того на вплив якоїсь іншої ситуації, явища, процесу інше. Дивіться, давайте візьмемо ситуацію, де ми самі обираємо, що на що буде впливати. Ми це будемо робити за допомогою логіки. Дивіться, в мене дві ознаки. Перша, нагадую, середній бал якості ґрунту, друга ознака – це врожайність. Як ви гадаєте, яка ознака від якої ознаки в мене залежить? Мені б було б зручніше, якби я досліджувала, як якість ґрунту впливає на врожайність. Може бути ситуація, коли ви хочете дослідити навпаки, як врожайність впливає на якість ґрунту. Ви маєте на це право. По суті, у ваших дослідженнях ви можете обирати собі величину, яка впливає, на яку впливають тощо. Але конкретно в моєму прикладі я хочу дослідити, як бал якості ґрунту впливає на врожайність. Поїхали. Перше, що я роблю, я висуваю гіпотезу. Або, іншими словами, я будую теоретичну модель. Що таке теоретична модель? Теоретична модель – це коли я роблю припущення, так? Тобто я припускаю, що В мене врожайність буде залежати від середнього балу якості ґрунту. Далі, я припускаю, що між цими ознаками буде існувати, ну давайте в рамках поки що того, що вам відомо, буде існувати прямий зв'язок. Що означає прямий зв'язок? Це означає, що якщо у вас буде зростати середній бал якості ґрунту, то середня врожайність також буде збільшуватися. Зворотній зв'язок – це навпаки, коли середній бал якості ґрунту у вас зростає, а врожайність зменшується. Тобто, ще раз, ми будуємо теоретичну модель. Синонім, тобто говорю те саме. Ми висуваємо гіпотезу, так? Ми говоримо, що ми припускаємо, що одна величина впливає на другу, на іншу, що середній бал якості ґрунту в мене впливає на врожайність. І ми припускаємо напрямок взаємозв'язку, так? А чому ми вважаємо, що цей взаємозв'язок буде прямий? А ну давайте, такий вопрос очень серйозний. У нас є або досвід, або ми прочитали якісь інші дослідження. І подивіться, будь ласка, в вашій теоретичній моделі може бути таке, що ви перед тим, як будувати теоретичну модель, будете досліджувати літературу. І ви виявите деякі групи авторів, які будуть говорити, що між вашими явищами може існувати там прямий зв'язок, а інша група авторів буде говорити, що між ними буде існувати обернений зв'язок, а інші автори будуть говорити, що взагалі у вас не буде існувати взаємозв'язку між цими явищами. Тобто може бути ось таке: одні говорять одне, інші говорять зовсім інше, а треті, ну, взагалі говорять щось таке незрозуміле. Дивіться, ви маєте примкнути к, ну, я не знаю, обрати якусь групу. Ось я припустила ще раз, що в мене бал впливає на врожайність. Я припускаю, що зв'язок прямий, я припускаю, що цей зв'язок може бути досить сильний. Дивіться, що я отримую наприкінці. Я отримую результат, який або підтвердить мою гіпотезу, або спростує мою гіпотезу. Якщо я отримала результат, який спростовує мою гіпотезу, ви, пожалуйста, сейчас, вот, когда получите такой результат, не расстраивайтесь. Вам просто потрібно буде пояснити, чому таке у вас відбулося. Тобто вам потрібно буде навести пояснення. Свої дослідження в вашій курсовій роботі ви будете проводити по декільком країнам. І у вас може бути таке, що в одній країні у вас гіпотеза підтверджується, а в іншій країні гіпотеза не підтверджується. І вам просто у висновках потрібно буде пояснити, що, наприклад, в першій країні гіпотеза підтвердилась через те, що, а в іншій країні гіпотеза не підтвердилась, оскільки, і пояснюєте.
Возвращаюсь к своему примеру. Дивіться, ми з вами два заняття поспіль розглядаємо ситуації, коли нам говорять, на які інтервали потрібно ділити якусь ознаку. Тобто ми не самі задаємо собі умови, нам про це говорять. От і сьогодні я говорю, що ось, наприклад, я аналітик, і в мене є керівник, так? І мені керівник говорить, що, будь ласка, згрупуй за ознакою середній бал якості ґрунту, виділи мені, будь ласка, три групи. І першу групу зроби до 45 балів, другу групу до 50 і третю групу 50 і вище. Тобто 45, 50, 50 і більше. Поїхали. Так, це в мене буде спочатку чорнетка. Середній бал якості ґрунту. І ще раз. Три групи. Ось раз, два, три. Бачите, три рядочки. Перша група в мене має інтервал до 45 балів. У мене, бачите, ось тут немає одиниці виміру, тобто це буде в балах. Далі, друга група 45-50 до 50. І третя 50 і вище. Разом. Так, дивіться, учу вас плохому. Оскільки в мене чорнетка, то у своїй чорнетці я роблю так, як зручно мені. Так? Тобто я не пишу сума, разом це я напишу в частовому варіанті. Я поставила значок суми. Я економлю свій час. Так, про що я хочу вам сказати і на що хочу звернути увагу перед тим, як ви будете робити розрахунки. Дивіться, в мене є моменти, коли дані будуть знаходитися на стиках інтервалів. Тобто, дивіться, в мене 45, бачите, є і тут, і тут. І 50 є і тут, і тут. Що, наприклад, робити, коли в мене буде значення ґрунту, ну, значення балу ґрунту 45 або 50, в який інтервал, яку групу його заносити? Дивіться, в статистиці існує таке правило. Якщо ознака знаходиться на межі інтервалу, в перший інтервал ми його не включаємо, включаємо завжди в наступний. Тобто в наступний. Дивіться, що я роблю. Так, вот тут скобочка у меня будет круглая, не включаю. Вот тут включаю, не включаю, включаю. Оскільки це чорнетка, бачите, я можу собі дозволити поставити дужки.
Це буде мені нагадувати. Далі, в мене є ознака, з якою я працюю. Мені потрібно дізнатися, переходжу до таблички своєї, кількість полів, що мають певний результат балу якості ґрунту. Всього у мене, бачите, 30 полів. Ось 30 полів. 30 полів, не там показала. Так, поїхали. Угу. Так. 44. Значення перше 44. Я працюю з ознакою середній бал якості ґрунту. 44 в мене знаходиться в ось цьому інтервалі. Так, ставлю зарубку. Ага, кількість полів. Вибачте, я не назвала. Так, 44 поставила ось тут. Наступне значення 46. 46 входить в інтервал 45-50. Ось, будь ласка, одне поле є. Далі 50. 50, о, пожалуйста, первый стык, видите? Тобто 50 я вношу в останній інтервал. Далі 53. 53 в мене знаходиться в цьому інтервалі. Далі 42. 42, 42 – це в мене перший інтервал. Далі 48. 48 в мене знаходиться в інтервалі 45-50. 45, будь ласка, 45 стик включаємо в наступний. 53. 53 – це останній інтервал. Далі 40. 40 – це перший. 46. 46 – це в мене ось сюди. 48, так, 49, давайте одразу 48 і 49. 48 і 49 в мене знаходиться ось тут, так, 48, 49. Так, 44. 44 в мене ходить перший інтервал. 48 і знов 49. 48, 49 в мене тут. 48, 49, не загубіть, будь ласка. Так, поїхали сюди, 41. 41 перший інтервал до 45. 46. 46 це вот сидит здесь, вот здесь поле. Так, 54. 54, 54 в мене ось тут. Далі 43. 43 це перший інтервал. 47.
Так, от 47 це сюди. 49. Бачите ви? Ось сюди, в другий 52. 52 і 55. Давайте одразу. Це 52, 55, оскільки це 50 і вище. 47. 47 це в мене ось тут. 51. 51 це сюди. 43. Перша група. 48, 48, 48 це друга група. 45. Угу. Стик, бачите, 45 включаємо в наступний інтервал. Сюди 47, 47 також до 50 ось тут. І 42 це перша група. Так, я сподіваюся, я нічого не загубила. 2, 4, 6, 8. Ось тут у мене 8 полів. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15 полів. І 50 і вище 2, 4, 6, 7 полів. Так, 15, 15, разом 30 вийшло. Ну, принаймні, я себе контролюю, в мене, бачите, 30 загалом і 30 сума. Сподіваюся, що все в мене вийшло нормально. Так, а зараз, дивіться, мені потрібен буде стовпчик врожайність озимої пшениці. Але, оскільки в мене, бачите, перша ознака вже згрупована, зараз я буду накопичувати, так? В мене 8 полів мають найнижчий бал якості ґрунту. Більше за все, 15 полів в мене мають середній бал якості ґрунту і менше за все в моєму господарстві з-поміж 30 полів мають найвищий бал якості ґрунту. Ось мені зараз потрібна якість ґрунту, але оскільки вона буде накопичувати, це буде сумарна врожайність. Так, бачите, озимої пшениці. Озимої пшениці. Через кому центнери на гектар. И сейчас очень внимательно я зроблю перший стовпчик з вами, потім дорахую самостійно, ви потім мене перевірте. Добре? Оскільки це буде довго. Так, поїхали. Мене цікавить зараз одночасно Одночасний розподіл ознак. Давайте я навіть з лінійкою неудобно. Угу. Дивіться, середній бал якості ґрунту 44, врожайність 29. Так, якість ґрунту 44, це ось сюди, в перший інтервал, так? Вот значення 29 я пишу в першому рядочку. Далі, наступне значення якості ґрунту 46, а врожайність 36. Ближче підношу. Так, 46 якість ґрунту це в цьому інтервалі. 36. Ось сюди пишу 36. Можете через кому, можете через плюси, як вам зручно. 50, 39, бачите? Так, 50, це в мене, ми з'ясували, що це третій рядочок, 39. Далі 53, 40, по якості 53, середній бал якості ґрунту. 53 це в мене ось тут. Давайте плюс 40. Вот так от, через плюс буду писати. Так, не загубіть, будь ласка, 42, 25. 42 ось тут, тобто тут я маю додати 25. Сподіваюсь, всім зрозуміло, що я роблю. Так, 48, 37. 48 це ось тут, 37. 45, 32. 45 на сполученні у другий, плюс 32. 53, 41. Так, 53 ось сюди, тобто додаю 41 в сумарну врожайність. 40, 24. 40 по якості ґрунту ось тут, 24. 46, 28. 46 ось тут по якості ґрунту, плюс 28. Так, 48, 29. 48 по якості ґрунту – це другий рядочок, додаю 29. Так, 49, 35. 49 знов другий рядочок, 35 додаю. 44, 30. 44 – це перший рядочок, додаю тридцятку, сумарну врожайність. Так, 48, 37. 48 другий рядочок, тобто сюди додаю 37. І 49, 34. 49, ось сюди додаю 34. Так, плюс поставила. Так, я зробила перші 15 спостережень. Зараз я ставлю на паузу і, щоб було швидше, щоб не займати ваш час, дораховую останні 15. Ви робите це самостійно, ми потім перевіряємо.
Так, перевіряю себе. Дивіться, ви також таким чином перевіряєте. У вас, коли ви працюєте з першою групою, це найнижчий бал якості ґрунту, у вас 8 полів. Це означає, що тут має бути 8 доданків. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Угу, 8 є. У середньому балі якості ґрунту у вас 15 полів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Є. І 7 полів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре. Так, рахую суму. 224 центнери на гектар – це сумарна врожайність в першій групі. 510 – це сумарна врожайність в другій групі. І 280 – це сумарна врожайність в третій групі. Але це сумарна врожайність. Ви пам'ятаєте, по сумарним, по накопиченим величинам ми з вами не можемо робити висновки, оскільки вони штучно роздуваються через кількість. Бачите, у другій групі в мене найбільша кількість полів, тому я отримала ось тут найвищу суму. Коригуємо на кількість. Мені потрібна, отут от пишу, середня врожайність. Центнери на гектар. Розраховувати середню величину ви вмієте зі школи, вам потрібно суму поділити на кількість спостережень. Так, 224 ділене на 8. 28. Далі 510 поділене на 15. 34. І 280 поділене на 7, 40. І оскільки так, вот тут сумму я не посчитала, у вас два варианта. Либо суммировать все 30 слагаемых, удачи вам, либо додати ось ці проміжкові суми. 224, 510, 280. Будь ласка. Так, як рахую я тут середню величину, оскільки, пам'ятаєте, в таблиці не може бути пустих комірок. Це грубе порушення. Так, загальну суму ділю на кількість. 1014 на 30, 33,8. Оскільки врожайність – це в мене величина неперервна, ось я оперую такими визначеннями, <laughs> перепрошую, я можу округлити, а можу залишити таке значення. Ну, давайте залишу. Так, ось це табличка, ой, вона в мене не влазить навіть в екран. А це в мене така чорнова таблиця, чорнетка. Зараз роблю чистовий варіант. Ознака, з якою я працювала, середній бал якості ґрунту до 45, 45, 50, 50 і вище, без дужок вже. Разом смикаю таблицю. Кількість полів. Так, 8, 15, 7, сума 30. 8, 15, 7, 30. І ознака, яка мені потрібна для того, щоб зробити висновок. Бачите, в числовому варіанті я можу писати ось цю сумарну врожайність, а можу не писати. Ось я зараз не напишу. Середня врожайність. Так, врожайність чого там? Ось моя озимої пшениці. Приближенно к тексту. Одиниця виміру. Центнери на гектар. 28, 34, 40. 28, 34, 40 і середня врожайність 33,8. Так, дивлюсь я на свою ось цю маленьку табличку, числовий варіант. Що я можу сказати? В моєму господарстві 30 полів. Переважна більшість, бачите, майже в два рази більше, ніж ось ця група і ось ця група. Переважна більшість полів має в мене середній бал якості ґрунту. Так, це перше. Далі. З-поміж усіх 30 полів, так, якщо я розподіляю ознаку ось на кожне поле окремо, то в середньому, я сейчас интерпретирую вот эту величину, кожне поле з 30 має ось таку середню врожайність. Ще раз, в мене 30 полів. Бачите? Якщо я буду говорити, що в мене рівномірний розподіл, так, це означає, що в середньому кожне з 30 полів в мене має ось таку врожайність 33,8 центнерів на гектар. А далі, ви ж пам'ятаєте, я висувала гіпотезу. В мене була теоретична модель. Нагадую, я досліджувала, як середній бал якості ґрунту в мене впливає на врожайність озимої пшениці. Бачите, середня величина, середня величина. Досліджую їх. Дивіться, в мене збільшується з кожною групою поступово середній бал якості ґрунту. Як поводить себе середня врожайність? Подивіться, будь ласка, вона також в мене збільшується.
Тобто я можу говорити, що у мене існує прямий взаємозв'язок, ось ця величина збільшується, бачите? І ось ця величина також збільшується. Існує прямий взаємозв'язок між середнім балом якості ґрунту і середньою врожайністю. Моя гіпотеза підтверджується. Дивіться, ось тут дуже обережно. Так, з цим прикладом, ось цією табличкою я завершила. Якщо у вас є питання по цій таблиці, напишіть мені, будь ласка, бо ніхто мені не пише. А я хочу звернути вашу увагу ось якраз на оцю аналітичну роботу, яку ви проводите в вашому курсовому проєкті. Справа в тому, що теоретично може бути одне, а практично може відбуватися щось інше. Це як позитивний і нормативний аналіз, що є і що має бути. Розумієте? Ви можете говорити, що за правилами економіки, за якимись законами, за якимось, я не знаю, за досвідом якихось попередніх подій, що має бути ось так. А ваші емпіричні дані, що такі емпіричні дані, це, ну, по суті, ваші статистичні дані, якісь реальні дані. Вони говорять вам щось протилежне. Коли ви отримуєте результат, який суперечить вашій гіпотезі, ви, будь ласка, ще раз перерахуйте. Якщо ви бачите, що ви не помилились, ви маєте просто пояснити. Ви говорите, що ваша гіпотеза не підтвердилась, це може відбуватися, і ось тут якась буде ваша якраз наукова новизна. Так? Тобто ви виявили, що в якійсь країні або в усіх країнах теоретично має відбуватись так, а на практиці відбувається так. Це може пов'язано або з політикою якоюсь, що там проводить уряд, або з якимось там ендогенним, екзогенним фактором і так далі, і тому подібне. Тобто пояснити, чому відбулось так, хоча теоретично мало відбутись по-іншому, це якраз і буде фішка вашої курсової роботи. На сьогодні досить. Дякую за увагу.